Днями працівники управління протидії економічній злочинності обласного управління внутрішніх справ викрили горілчаний міні-цех, який мешканець села Ковалівка Монастириського району влаштував у себе вдома. сорокап'ятирічний чоловік виготовляв незаконну продукцію сам та зберігав її у пластикових каністрах. Спиртні напої сумнівної якості розливав у пляшки різних брендів із фальшивими акцизними марками.
Житель е, села виготовляв в своєму підсобному господарстві е, дану продукцію та реалізовував її на ринку е, в місті Монастириський. Під час обшуку е, в даного громадянина було виявлено е, сто тридцять пляшок різного роду е, з наклеєними марками акцизного податку, а також е, п'ятдесят літрів е, спиртосуміші, готової для реалізації.
Незаконну продукцію, фальшиві акцизні марки, спиртометри та інше приладдя правоохоронці вилучили у підпільного підприємця, а саму спиртосуміш направили в експертну службу У М В С України для дослідження.
До нас в лабораторію відділу спеціальних видів експертизи надійшли зразки рідин, в ході дослідження яких було встановлено, що дані рідини не відповідають вимогам державних стандартів України за органолептичними показниками, а саме наявністю сторонніх включень у вигляді завислих частинок, а також фізико-хімічними показниками, це міцністю і лужністю.
За даним фактом е, порушено кримінальне провадження е, за статтею сто дев'яносто дев'ята частина перша Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на термін до семи років. Триває розслідування.